Те, що колись було вшануванням героїв, сьогодні перетворилося на металобрухт. На аукціоні у Рівному продали скульптури партизана і бійця Червоної армії та радянський барельєф на військову тематику, який стояв на пагорбі Слави. Переможцем стала компанія, яка займається металобрухтом ПФК «Терамент». За них вони заплатили 7,8 мільйонів гривень. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за ці кошти планують закупити дрони та іншу техніку для українських військових.
Всі пам'ятники, ті, що ми декомунізували в свою чергу, я завжди говорив, що ми маємо використовувати, тобто по призначенню. І, наприклад, той самий пам'ятник Кузнєцова, от ми його продали теж через Прозоро майданчик. І той самий Пагорб Слави, теж ми, що там сам барельєф і самі солдати, теж ми виставили на аукціон. Тобто було 11 учасників, і сьогодні десь наша громада отримає біля 8 мільйонів гривень. Тобто я думаю, що ці кошти, так як ми говорили, ми спрямуємо на нашу програму, тобто на закупівлю дронів і передамо нашим силам оборони.
Мешканці Рівного підтримують ініціативу, зазначають, що ЗСУ завжди потребує фінансової допомоги.
Ну, куди на сьогоднішній час актуально спрямувати кошти? Тільки на ЗСУ. Іншої думки не може й бути, слухайте. Бо ЗСУ саме більше потребує, слухайте, допомоги і коштів, і волонтерства, і всього.
Тільки не ЗСУ, більш нікуди. От я вважаю, що в нас керівництво держави недостатньо виділяє коштів на ЗСУ. На ті ж самі дрони, що по телевізору просять донати, на все буквально.
Це вже другий такий символ часів радянщини, який пішов з молотка. Першим було погруддя радянського терориста Миколи Кузнєцова. Його придбало підприємство «РМЕТ», яке займається металобрухтом, за 150 тисяч гривень. За словами Віктора Шакирзяна, кошти, отримані від продажу, також пішли на підтримку ЗСУ.
Ми знаємо, що наскільки багато кому, особливо з росіян, цікавиться ця постать, тому все-таки хочеться зібрати максимальну кількість коштів і спрямувати їх на силу оборони. Тобто це закупити дрони чи допомогти просто Збройним силам.
Колись у міста були плани на створення музею окупації в Рівному, які обговорювалися ще до початку повномасштабної війни. Втім, з початком Великої війни такі ідеї звелися на нівець. З початком російського вторгнення всі зусилля містян зосередилися на допомозі українським військовим.
Поки триває війна, я думаю, що нам треба перемогти. Я думаю, що після того ми все-таки будемо вшановувати більш пам'ять наших героїв, це більш важливі сьогодні аспекти, і це є реальні сьогодні герої, розумієте, те, що от відбувається в країні, ті наші герої, наші сили оборони, які захищають нас, тому треба все-таки віддавати їм шану і повагу.
Ми намагалися зв'язатися з компанією, яка придбала ці скульптури з Пагорбу Слави, та нам так і не вдалося. Тож питання, навіщо вони їх придбали, залишається відкритим. Артем Максименко, Вікторія Якимець, Микола Мельничук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.